Коротше, склалася така ситуація, ніхто не хоче приїхати город виорати. Його десь тут є п'ять сотих. Ну нічого, почав копати вручну. Продовжую далі копати. А такий об'єм я вже викопав. Лишилося ще зовсім мало. Якось так. Копаємо далі. Таку кількість сьогодні вдалося скупати лопатою вручну все. Воно ще стільки. Коротше, ще від краю відійшов трошки. На сьогодні хватить. Ну, а я продовжую копати далі. Вже такий кусочок сьогодні покопав. У нас вже випав сніг, а я продовжую копати город. Роботи ще багато. Процес копання йде. Такий вигляд зараз має. Лишилося ще зовсім мало. Такий кусочок лишилося скопати. Доброго ранку всім. Сьогодні дуже гарна погода, четверте грудня, світить сонечко. Я продовжую копати город. Планую сьогодні завершити, це вже небагато лишилося. Та й так. Ну що ж, так виглядає наш город. Я його вже повністю скопав. До речі, вийшло дуже навіть непогано. Він аж ось так іде.
Я порахував, тут більше як шість сотих. Якщо коротко підсумувати, то це було дуже важко. Я трохи замучився. Почав я копати тринадцятого листопада, сьогодні четверте грудня. Звичайно, кожен день я не копав. Копав, коли я мав час, і цілий день не копав, буквально максимум дві, півтора, дві з половиною години в день. І ось такий результат вийшов практично за, за вісім разів. То вісім, протягом восьми днів я копав і я скопав такий невеличкий город. Ну що ж, бажаю всім успіхів.